Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо найдешевший трактор без ремня. Це синтай 240 LX на широкій резині в такому от чудесному жовто-сірому кольорі. Ця моделька йде вже 25-го року з обшивочкою під сідушкою. Тут установлений КМ 385 двигун трьохциліндровий. Сам трактор у вас йде на 24 коні на задньому приводі. Коробка тут сінтаївська оригінальна, по центру стоїть куліса, три передачі вперед, одна назад, плюс поніжаюча передача, тобто 6 вперед, 2 назад загально. Фільтр повітряно-мастильний, на двигун заходить, і з правої сторони у вас вихлопна труба, вона йде просто пофарбована, чорна, не з оцього нержавіючого матеріалу, який по суті ржавіє, а нормальна отака от труба, яка вам прослугує довго-довго. Передні противаги встановлені, 6 штук по 7 кг. Передній міст у вас розсувного типу, балочний, він розсувається виставляється болтами кріплення з шагом 50 мм. Резина передня у вас 6,14, задня 9,5 на 20. Задня колія розсувається на валу. Ось бачимо зазор в 5 см, ще можна виставити, відрегулювати колію. Колія на таких тракторах, як правило, йде метр, метр 10, метр 15 можна розсунути. Передні колеса у вас розсуються, в разі чого ще можна їх перекинути. Так, задня система у вас гідравлічна йде з циліндром в коробці. Також маємо два гідровиходи від загальної системи. Ці моделі йдуть під 20 яблуко, є причіпний механізм, шестишліцевий вал відбору на 540 обертів. Є автомобільна розетка, є у вас получається, барабан і чулки. Все установлено, все чітко. Так, комплектація йде у вас зіп і ящик для інструментів. Сидушка у вас з підлокотниками, стандартна, базова, кермування механічне, без підсилювача і приборна панель електронного типу. Вони є в двох кольорах. Ну, зараз знімаємо вам отакий колір. 4300 доларів коштує. Бувають ще синього кольору, червоного, зеленого. Зараз приїхали конкретно в цю партію, приїхали сині і отакі жовтенькі. Сині продані абсолютно всі. Жовтих є ще дві штуки вільних. Тому якщо вам подобається ця техніка, хочете замовити, не вагайтесь, замовляйте, бо техніки дуже мало зараз приїжджає, вона дуже на розхват, скажімо так. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна і в огляді синтай 240 LX 25 року. Пока-пока.